За переказами, кожен українець має три неньки. Перша – це Матір Божа, друга – це рідна Україна, третя ж та, яка подарувала життя. Проте можемо стверджувати, що ті українці, які мали щастя бути студентами, мають ще й четверту неньку – той навчальний заклад, в якому їм допомогли збагатитися знаннями і виплекати у душі паростки людських чеснот. Кам'янець-Подільське відділення Київського фінансово-економічного коледжу Національного університету державної податкової служби України створене наказом Державної податкової адміністрації України за номером 440 від 18 липня 2007 року. Навчальний заклад проводить підготовку фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст за спеціальностями фінанси і кредит, бухгалтерський облік, правознавство. Термін навчання за денною формою на основі базової загальної середньої освіти для економічних спеціальностей складає 3 роки, правознавство – 4 роки. Кам'янець-Подільське відділення Київського фінансово-економічного коледжу здійснює підготовку фахівців на замовлення Державної податкової адміністрації України, Міністерства фінансів України, Державного казначейства, контрольно-ревізійної служби, інших міністерств і відомств. Робота педагогічного колективу коледжу спрямована на пошук і впровадження ефективних педагогічних технологій, які сприяли б розвитку творчої особистості, створенню належних соціально-педагогічних умов для підготовки майбутніх фахівців.
Ми бачимо видряпання час батько з сином Америка та молодою фінансовою фінансова товариш їхня модель управління. Діяльність та ефективна належна репресивний аналіз діяльності підприємства, проводять оцінювання підприємства, можемо перейти до створення. Далі Аналіз платоспроможності, кредитоспроможності. І за суб'єктами аналізу, аналіз, який проводиться за економічно потужними підприємствами, фінансово-статичних.
Значна увага приділяється реконструкції та переоснащенню існуючих корпусів, аудиторій, благоустрою прилеглих територій, збереженню зелених насаджень. Турбота про студентів, їх навчання та виховання, умови проживання є пріоритетним напрямком діяльності керівництва та науково-педагогічних працівників коледжу. Студенти коледжу мають однакову можливість зі студентами університету користуватись всім майном і обладнанням, що є в університеті, зокрема аудиторним і бібліотечним фондами, комп'ютерними класами, брати участь у роботі студентського наукового товариства, органах студентського самоврядування. Коледж відзначається демократичним устроєм життя студентів. У цьому напрямі працює студентський парламент із широкими правами в організації навчання і побуту студентської молоді, її дозвілля, участі у громадському житті, науці, аматорській творчості, спортивних заходах тощо. Громадська діяльність сприяє розвитку у студентів організаторських здібностей, які, безперечно, знадобляться майбутньому податківцю у процесі фахового зростання. У коледжі значна увага приділяється активному дозвіллю студентів. Уже традиційними стали проведення змагань з різних видів спорту, зимові та літні виїзди на природу, проведення зборів у школі «Екстрим». Організація навчально-виховного процесу враховує передовий досвід вітчизняних і зарубіжних навчальних закладів, а високий якісний рівень науково-педагогічних кадрів дозволяє готувати кваліфікованих спеціалістів.
Valentine card, and it was written by Duke Charles of Orleans. Okay, there is such a statistics that can say that how many Valentine's cards are sold in England. A big quantity, very big, Dima Malnitsky, really.
It is about 30 million.
About 30 million Valentine's cards are sold every year on this day. And you know that in ancient times, Valentine's cards were handmade. What does it mean, handmade?
Щоб розпочати урок, я думаю, нагально буде нам прочитати доречно епіграфи, які ми підібрали. Будь ласка, хто бажає? Світлана Володимирівна, будь ласка, Світлана, зачитайте.
З метою підвищення рівня викладання у Кам'янець-Подільському відділенні до викладацької роботи залучаються доктори і кандидати наук, доценти, аспіранти. Про діяльність кожного навчального закладу, кожного педагога, зокрема, свідчать результати, яких досягають їхні студенти у різноманітних змаганнях. За результатами проведення обласних олімпіад з предметів загальноосвітнього циклу протягом останніх років Кам'янець-Подільське відділення Київського фінансово-економічного коледжу у загальному підсумку посідає призові місця серед вищих навчальних закладів першого, другого рівнів акредитації Хмельниччини. Студенти коледжу неодноразово успішно захищали честь Хмельницької області на всеукраїнських олімпіадах з математики. Якщо душа співає, навчання теж у радість. Тому в коледжі для студентів створено культурно-мистецький центр «Барвінок», де розвивають свої здібності обдаровані юнаки та дівчата. Творчий колектив «Барвінок» добре знають як в Хмельницькій області, так і далеко за її кордонами – у Польщі, Німеччині, Італії. Кожна нова зустріч з «Барвінком» – це справжнє свято радості, урок патріотизму, гордості за збереження та примноження національних та культурних цінностей, спокою та натхнення для молодої душі. Усе це робить коледж особливо привабливим для молоді, сприяє підвищенню престижу навчального закладу в наукових колах. Тому є всі підстави стверджувати, що Кам'янець-Подільське відділення Київського фінансово-економічного коледжу Національного університету державної податкової служби України знаний в області та за її межами вуз, який готує державних службовців для податкових інспекцій, фінансових служб органів державної влади та управління, місцевого самоврядування і може успішно конкурувати на ринку освітянських послуг.